Вже третій рік поспіль на Інтерпайпі проходить волонтерський проект «Корпоративний Дід Мороз». Перед новорічними святами працівники заводів перетворюються на провідників свята, аби діти хоча б ще один рік вірили у казку. Дід Мороз та Снігуронька справжні, добрі та веселі, а листи із замовленнями на подарунки доходять до адресата.
Цього року на казкових персонажів перетворилися дев'яносто співробітників Інтерпайп. І роботи у них чимало. Подарунки потрібно розвести майже півтисячі дітлахів. Замість оленів – більш сучасний, але не менш атмосферний транспорт.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Проект порадував не тільки дітей, а й самих працівників, адже це чудова можливість дорослій людині поринути у атмосферу свята. Малеча ж просто у захваті, адже чекали на Діда Мороза вже давно, навіть віршики повивчали.
Мы встречаем, елку нарезаем, весами игрушки, садики, хлопушки.
Заяц гордо шел по лесу, вел зайчиху, как принцессу. До макушек длинных ушек он был в нее влюблен.
Тож без подарунків діти не залишились.
Это деда мне Дед Мороз подарил.
Мне радостно очень, что пришел Дед Мороз ко мне.
Как думаешь, он настоящий?
Я думаю, да. Мне Дед Мороз подарил то, что я хотел. Конструктор.
Вручати подарунки не менше задоволення, ніж їх отримувати, запевняє сам Дід Мороз. У цій ролі налаштувальник за фахом Тарас вже другий рік поспіль.
Сегодня, дед, как видите, Дед Мороз. Это очень занимательно, интересно. Э, Поздравлять детей, приятно на них смотреть, как они радуются игрушкам, подаркам, да и вообще Деду Морозу.
Дорослі задоволені, що на Інтерпайпі є подібний проект, який дозволяє влаштувати дітям справжнє свято.
Очень хорошие эмоции, ребенок очень доволен, рады, что есть такая возможность позвать Деда Мороза, устроить ребенку праздник.
Э, Для ребенка это просто восторг, это праздник. Вот это чувствуется настоящий новогодний праздник.
Антон Мачула, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.